п'ятдесят двоконтурних твердопаливних котли для обігріву приміщення та нагріву води нещодавно надійшли до Тростянецької громади. Їх передав місту благодійний фонд Lifeline Ukraine за сприяння корпорації «Профіт» та віце-президента корпорації Ольги Краско. Дані котли вже розподілені між вразливими верствами населення, які постраждали від військової агресії Р Ф. Тростянчани завдячують благодійному фонду Lifeline Ukraine за небайдужість та надану допомогу у підготовці до осінньо-зимового періоду.
Я отримав котел, або він піч називається по-українськи, по документації, дуже ефективний. Я його поставив, о, підключив на одну схему і на другу схему. Він предназначений, можна його підключити і як отоплення, од- один конку- контур, а другий для мойки, для миття посуди там, чи для гігієни, чи вмиватися, чи щось таке. Я дуже вдячний благодійникам для, за таку допомогу, яку вони нам надали нашій громаді.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.